Впевнений, що більшість з вас чули або навіть особисто приймали участь у всяких челенджах, типу там присідати тисячу разів щодня, бігати по п'ять кілометрів і так далі. Так от, давайте з точки зору фізіології розглянемо, який саме вплив на організм матиме такий метод тренувань. Тут ви бачите діаграму, на якій зазначено на прикладі ста підтягувань в день, наскільки з плином часу втрачається ефективність такого методу тренування. Сенс полягає в тому, що весь наш фізичний розвиток будується на трьох основних принципах – це систематичність, масштабування і періодизація. Використовуючи лише перший принцип систематичності, ми матимемо наступну криву ефективності. Безперечно, перший час у нас буде великий стимул до зростання фізичних якостей, проте в якийсь момент настане плато і ефективність буде тільки знижуватись. Додавши другий принцип масштабування, який полягає в помірному збільшенні навантажень, ми завжди матимемо стимул до силової адаптації і розвитку наших фізичних якостей. Проте такий підхід буде призводити до накопичувальної втоми, перетренованості і травм. І нарешті, додавши третій принцип періодизації, який полягає в періодичних зменшеннях об'єму тренувань задля відновлення Ц Н С організму, ми завжди матимемо стимул до фізичного розвитку і адаптації і водночас матимемо періоди, в яких повністю відновлюємо наш організм.